Розглянемо 44-те тестове завдання. Установіть відповідність між зображеними тваринами та рядом, до якого вона належить. Отже, перший малюночок. Перед вами показана лисиця. Звичайно, що це є що? Ряд хижі. Ряд хижі, якщо їх характеризувати, згадуйте, в них є диференційовані зуби і обов'язково в кутніх зубах є хижі зуби, якими вони розгризають кістки і умерщвляють здобич. Отже, значить, цифра 1, що буковка В. Далі, другий варіант малюнку. Перед вами намальований олень. Це є представник ряду парнокопитні, до яких належить також і жирафа, до яких належить також що корова або свиня, вони теж є парнокопитними. Тобто 2 відповідає буковка А, яке саме є парнокопитними. 2А. Далі, третій варіант малюнка. Перед вами намальована зебра. Це представники непарнокопитних. Тобто 3 і буковка Г непарнокопитні. І четвертий варіант, перед вами намальований кит. Зрозуміло, що це є що ссавці, які живуть у водному середовищі і вигодовують все одно своїх малят молоком. Тому цифра 4 відповідає літері Б, китоподібні.